Заготовляти дрова чи укріплювати бліндажі. На Рівненщині безробітних залучатимуть до суспільно-корисних робіт. Відповідно, за це і платитимуть. Скільки, знає Ілля Томашевський.
Сьогодні або воюєш, або працюєш. Відтепер територіальні громади Рівненщини та військові зможуть залучати жителів до виконання тої роботи, яка потрібна на їхній території.
Розпорядження підписано, і на основі цього розпорядження районні адміністрації, громади можуть прийняють своє розпорядження про організацію робіт на території певної громади або району.
Людей, зареєстрованих в обласному центрі зайнятості, будуть залучати до виконання роботи, потрібної тергромаді.
Голови територіальних громад можуть укладати контракти з такими людьми і спільно з військовими залучати їх до виконання суспільно корисних робіт. Умови та види робіт уточнюйте, будь ласка, в обласному центрі зайнятості.
В центрі зайнятості кажуть, що роботи можуть бути різні. В обласній військовій адміністрації перелік затвердили, але кожна громада обирає потрібний їм напрям.
На сьогоднішній день міська рада організувала, є роботи, значить, пакування у медичному закладах пакетів, медичних пакетів, які відправляються на фронт. Будівництво сховища у поліклініці. От туди на сьогоднішній день нами залучені безробітні, які будуть там приймати участь.
За подібні роботи люди отримуватимуть кошти в сумі мінімальної заробітної плати 6700 гривень. Це більше, ніж допомога по безробіттю. А в умовах війни чимала кількість жителів Рівненщини робили подібні роботи безкоштовно.
Коли Рівненська обласна державна адміністрація пакувала пакети для Чернігівської області, ми забезпечили їх, то 1300 безробітних участвували в цих роботах на протязі цих місяців. 400 чоловік участвувало на пакуванні медичних пакетів на території міської лікарні. Сітки плести, будувати укріплення, наводити порядок, значить, наводити прибережні смуги, значить, і ті роботи, допомагати сім'ям військових, тих, де загинули, тим сім'ям, дрова рубати, заготовляти, значить, матеріали на землю.
Сьогодні на Рівненщині зареєстровано 7,5 тисяч безробітних. Серед них є і волонтери, які виконують подібні суспільно-корисні роботи безкоштовно, і внутрішньо переміщені особи, які шукають можливості заробітку, і жителі області, у громадах яких скрутно із працевлаштуванням. Для всіх їх держава за зроблену роботу тепер дає фінансову підтримку. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.